Поговоримо, зокрема, і обговоримо ситуацію з публікаціями, зокрема, видання The Time. Так, ви вже її коментували, говорили про те, що там здебільшого набір нісенітниць, а щодо акцентуєте ви увагу на анонімах з Офісу президента і говорите про те, що, власне, цими людьми чи цими цитатами мали б зайнятися правоохоронні органи. А чи буде влада дійсно ініціювати подібні якісь перевірки?
Ну, влада має цим питанням займатися, ще раз наголошую. Коли під час війни люди, нібито в оточенні президента, заявляють, що вони не вірять в перемовини, тоді питання в перемогу, тоді питання, скажімо так, от, а що вони там роблять? От, якщо це дійсно так, то це треба правоохоронні органи, щоб нам дали відповідь на це питання. Тут немає нічого дивного. Оці <clears throat> анонімні випуски той чи іншої інформації, вони дуже шкодять нашої країни, особливо в такі часи. Якщо ти маєш позицію, ти маєш її публічно заявити, от, не приховуючи, тоді це буде чесно, справедливо. От, якщо в тебе така позиція, але тоді, якщо ти не віриш в нашу перемогу, ще раз наголошую, що ти тоді робиш поруч з президентом.
Ви знаєте, тут багато вже розмов навколо цієї статті і взагалі інтерпретації, хто як зрозумів, що титри, шрифти, написи, фото, в якому розмірі. Давайте просто от поставлю запитання простою мовою, а кому взагалі вигідно розганяти оці домисли і недомовки, так би мовити, якщо, ну, є справді матеріал, є, можливо, якісь проблеми, давайте їх обговорювати, але в нормальний цивілізаційний спосіб.
Тобто нормальний цивілізаційний спосіб – це коли ви, не ховаючи за якусь анонімність, розповідаєте, якщо є проблема, про неї треба говорити, її треба проговорювати. Більш того, коли там принижують нашого президента і кажуть, що нібито на ставки Верховного командуючого він заходить, виходить, ну, я якраз це і коментував, ну, що це просто виключно. От. Я безпосередньо, <clears throat> як людина, яка відповідає за проведення ставки Верховного Головнокомандуючого, являючись координатором ставки, я точно був на всіх 114 засіданнях ставки, я точно розумію, що там відбувається, в який спосіб, і точно те, що там написано, воно жодного разу не відповідало дійсності. Саме це, ви знаєте, обурює, коли з нас, скажімо так, роблять те, чого от точно не відбувалося, і це доволі прикра річ. Ми маємо на увазі, що в Сполучених Штатах зараз розпочинається передвиборча кампанія. От, я не знаю, в який спосіб, на кого працюють ті чи інші журналісти, я не буду зараз про це взагалі говорити. Єдине, що я би дуже хотів звернутися до журналістів, якщо ви подаєте чутливу інформацію, тим паче, коли ви вказуєте інституцію, де ви її взяли, майте на увазі, що це має бути публічно, без приховання, без оцієї анонімності. Саме про це має йти мова, особливо в такі чутливі часи, в яких зараз знаходиться наша країна відносно і допомоги наших партнерів, і багато інших, скажімо так, речей.